Друзі, ви взагалі помітили, що зникла людяність? Дружба стала абсолютно комерційним якимось питанням. Влада втратила всю честь, совість, абсолютно, от повністю наглухо. Починаючи від тих, хто вверху, закінчується такими взагалі, як там Т Ц К, поліція, хто це взагалі, що це за органи, розумієте, це якісь інституції. Повністю ні моралі, нічого. Люди вже боються комусь відкритись, бо сусіди сусідів здають і так далі. Ті, хто в еміграції, взагалі хапанули цієї культури європейської, неважливо, американської, неважливо, бо ставте от плюс в коменті, ніде в світі, ніде, блін, в світі немає такої культури дружби, ну це вже всі зрозуміли, як у нас було. Бо дружили просто, щоб дружили. Бо чесний, бо, бо, бо просто чесний. Бо це твій друг, типа, ти ж не можеш з другом бути нечесним, розумієте? А коли всі почали емігрувати, всі побачили цю культуру, що тут, ну, дружба — це а, зустріч з друзями як бі- бізнес-встреча. Бізнес-встреча, поняли? У них так, поки вони ще тут підлітки, а, ще більш-менш, а потім у них тут все дуже так а, прагматично, дуже все розписано. І ми, чого ми це нахапались? Українці перестали дружити з один з одним, бо просто дружить, а почали всирати. А чого ти за кордоном, а чого ти не на війні, а чого ти, якщо на війні не помер, а чого донатиш, а чого не донатиш, а чого не державною? І люди взагалі не розуміють, що якщо ми зараз не об'єднаємося, не будемо товаришувати, нам, друзі, пізда. Я перепрошую за слово, але нам пізда просто. Як тим, що в Україні, так і тим, що за кордоном. І, і обом теж треба дружити, а не всирати один одного. В чому біда? Влада в Україні показала, що вона без принципів наглухо просто. Наглухо. Чудять, що хочуть, і їм за це нічого нема. Ну це поки що, типу, але ж ми бачимо, нічого нема. Тут же всі, у кого хоч трошечки влади, такі як мусора, Т Ц К, почали гнути якусь типу свою таку лінію, побачили, що теж їм за це нічого нема. Почали оце по п'ять-десять тисяч доларів давати, щоб їх з бусика когось випустили. Їм опять за це нічого нема. І вони далі починають. Ви ж бачите, їм, ну, вся людяність, всі принципи втрачені. Е, дивіться, я ще раз кажу, що я ж не проти мобілізації, але я за законну мобілізацію, щоб все було чесно. І а, люди вже не знають, кому в Україні довіритися з тих же сусідів, бо, наприклад, тебе сусідка Марія Іванівна. І у Марії Іванівни чоловік помер на війні, якого теж отак, е, знаєш, на- закинули в бусик і відправили туди на м'ясо, і він там помер. І Марія Іванівна сидить і начебто все розуміє і так далі. Всередині у неї дуже болить, дуже болить. І вже купа випадків було, коли е, сусіди сусіди здавали і так далі. Навіть там розмова було, що і гроші за це отримати. Але це не так важливо. Тут у кожного своя біль, розумієте? І люди втратили єдність настільки, що готові просто, грубо кажучи, перемісити в м'ясорубки один одного, щоб якісь в моменті свою цю біль, емоції десь виплеснути, не розуміючи, що чим далі ми будемо це робити, роз'єднуватись, втрачати людяність і так далі, тим ближче ми до кінця взагалі української нації. Ми можемо дійти до того, друзі, що колись про нас будуть, а, ну, як кримські татари. Знаєте, я дуже люблю кримських татар, от був в Туреччині, там співав з ними, розмовляв, концерти давали для них. Дуже класна нація. Але ж бачите, що з ними зробили. Зараз на їх честь там музеї, концерти, фестивалі роблять на їх пам'ять. А може бути таке, що і про українців буде таке. Бо нас буде так мало, що нас буде, ну, як грубо кажучи, ЮНЕСКО в червоній книзі будемо оберігати залишки історії ах, української колись розвинутої цивілізації.